Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчата. Згадайте, яка зараз пора року? Так, зараз осінь, а це означає, що настав час збирати врожай. Я була у саду та на городі і назбирала багато овочів та фруктів. Допоможіть мені, будь ласка, їх розкласти по кошикам. У синій кошик будемо складати овочі, а у жовтий – фрукти. Дітки, що це? Так, це капуста. А капуста – це овоч чи фрукт? Овоч. У який кошик ми покладемо капусту? У синій. А це що? Так, це бурячок. Це овоч чи фрукт? Овоч. У який кошик покладемо? У синій. Що це? Так, це яблуко. Це овоч чи фрукт? Фрукт. У який кошик покладемо? У жовтий. Що це? Цибуля. Цибуля – це овоч чи фрукт? Овоч. У який кошик покладемо? У синій. А це що? Виноград. Виноград – це фрукт чи овоч? Фрукт. У який кошик покладемо? У жовтий. А це що? Груша. У який кошик покладемо? У жовтий. Що це? Огірок. У який кошик покладемо? У синій, бо це овоч. Що це? Це сливи. У який кошик покладемо? У жовтий. Що це? Помідор. У який кошик покладемо? У синій. Молодці! А зараз я пропоную послухати вам віршик. Вам потрібно уважно слухати та показати пальчиками на той овоч або фрукт, про який розповідатиметься у вірші. Помідори чималі червоніють на гіллі, полюбляють діти сік томатний пити. Про що розповідалося у віршику? Так, про помідор. Знайшли його? Ось він. А у гичці бурячок, темний заховав бочок. Щоб поїсти борщику, зварим його в горщику. Про що цей віршик?
Так, про бурячок. Покажіть його пальчиком. Ось він. Сто листків капуста має і тому не замерзає. Про що віршик? Про капусту. Знайшли її? Ось капусточка. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. А цей віршик про що? Так, про моркву. Де морквочка? Ось вона. В груш такі тугенькі боки, так налиті ніжним соком, що вкусити їх охота, так і просяться до рота. Про що цей віршик? Про грушу. Де груша? Покажіть пальчиком. Ось вона. Щоб нам яблучка зірвати, то потрібно пострибати, а вони на землю грюк не потрапили до рук. Про що цей віршик? Про яблучко. Де яблучко? Покажіть. Ось воно, молодці. Ви, напевно, вже втомились. Давайте трошки відпочинемо.
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі, я смачна солодка няма-няма. Є у мене друзі вітамінки, зі смаком лимона й апельсинки, ківі, ананаса і граната. Не забудь і їх покуштувати. Білі, жовті, сині, червоненькі, бежеві, рожеві, зелененькі, фіолетові та бірюзові, сірі, голубенькі, бурячкові. Ми веселі круглі вітамінки, нас ожина, агрус, мандаринки.
Ми веселі, круглі, кольорові, їжте нас і будете здорові.
Давайте пограємо в ще одну гру. Я буду показувати вам овоч або фрукт, а вам потрібно його назвати та визначити, де він росте – на городі або на дереві. Що це? Картопля. А де росте картопля? На городі або на дереві? Так, звісно, на городі. Що це? Яблуко, де воно росте? На городі чи на дереві? На дереві, молодці. Що це? Буряк. Де він росте? На городі чи на дереві? На городі. Що це? Капуста. Де росте капуста? На городі чи на дереві? На городі. Що це? Сливи. А де ростуть сливи? На городі чи на дереві? На дереві. Що це? Морква. Де росте морква? На городі чи на дереві? На городі. Що це? Помідор. Де росте помідор? На городі. А це що? Груша. Де росте груша? На городі чи на дереві? На дереві. Що це? Цибуля. Де вона росте? На городі. Які ж ви молодці, малята, дуже уважні. А скажіть, будь ласка, як ми можемо назвати одним словом все те, що росте на городі? Овочі. А як одним словом можемо назвати все те, що росте у саду на деревах? Фрукти. Молодці. На жаль, вже прийшов нам час прощатися. До побачення!